Галя, Галя, прийшла я тільки що е, з цього з курятника. Ото пам'ятаєш, я тобі вранці казала, що там це е, е, кроти понаривали, і по- підкоп роблять до курятника. Так то не кроти, то ото Степан твій. Понятно? То Степан. От тобі і кроти, бачиш? Звідки я знаю? А того, що я там понаходила ото е, це чарки, о, е, тоді чвертку пусту, е, тоді і ще така ж, це від яєць е, це шкурки. Воно там собі сидить, воно там собі випиває, яйцями запиває. О, чуєш, я б теж так жила. Ми ж знайшов собі, чуєш, кафе у курятнику. О, <laughs> нема це. Так що, е, а чого у курят? Ну, того що я замки усі поміняла, Галя, усі, у сараях, у курятниках, усі, от, щоб він не це не лазив. Так він надумав це підкопи робить. Бачиш? Того що Шаріка е, будку ж розібрали, його ж витягли із Шаріка е, будки. От, тепер будки нема, от, замки висять. Що йому залишилось робити? Підкопи робить. Тобі, я тобі сто раз сказала, Галя, ти, якщо його лупиш, так прив'язуй. Уже скільки раз я тобі казала. Так, от таке, а то так, е, несе Галя воду, співають люди, а ти несе Галя пиво. Ото е, нап'єтесь, б'єтесь, а тоді ще не прив'язуєш. Прив'язую.